Тема сьогоднішнього нашого уроку – дослідження складу пшеничного борошна та властивостей крохмалю. Основну частину зернівки пшениці складає ендосперм. Якщо його перемолоти до порошкоподібного стану, то ми отримаємо борошно. Борошно на 70, 60, 70% складають вуглеводи. Основна його частина – це крохмаль. 10-12 білків, основна частина клейковина, 14-15 води, від 1 до 2,5 жиру і решта – це важливі мінеральні солі. Важливе значення має клейковина. Інформацію про неї підготувала я.
Клейковина сухого зерна – це комплекс білкових речовин зерна, сухий гель, під дією якого утворюються гідратовані білки. Також за зовнішнім виглядом це є еластична маса, гумоподібна гель. Властивості клейковини вони виявляються у бродінні, вистою тіста та випікання хліба. Клейковина, яка має хорошу пружність, вона розтягується за допомогою вуглекислого газу, але не розривається. Таку клейковину має борошно з м'яких пшениць сортів. Також хліб з борошна, він є формостійкий і має великий об'єм і хороший пористий м'якуш.
Дякую. Богдане.
Клітковина не засвоюється організмом людини, оскільки немає ферментів для її розщеплення. У ній міститься глютен, який може викликати непереносимість.
Так, і тоді людина підбирає до себе певні сорти хлібу для свого організму. Тоді людина добирає свій раціон харчування. Отже, зараз детальніше зупинимося на крохмалі. Крохмальні зерна – це дрібненькі, кристалічні, тверді, пластинчасті утвори білого кольору. Отже, в ваших хімічних склянках є крохмаль білого кольору. Зверніть увагу на його текстуру. Щоб перевірити крохмаль, перевіряють водним розчином йоду. Для цього потрібно набрати в піпетку кілька крапель водного розчину йоду, нанесіть одну-дві краплі у хімічну склянку з крохмалем, досить. Зверніть увагу на його забарвлення. Порівняйте, що скажете?
Помітили? Тепер давайте перевіримо наявність крохмалю у харчових продуктах. У вас представлені зразки білого хлібу, сирої картоплі та йогурту. Так само нанесіть по одній краплині розчину йоду на ці харчові продукти. <clears throat> Що скажете? Чи видні зміни? Так, чи у всіх харчових продуктах є крохмаль? Зверніть увагу.
Ні.
В якому продукті немає?
Йогурті.
Як ви це помітили? Не змінилося забарвлення. В якісному йогурті дійсно не має бути крохмалю. Йогуртова закваска робить свою справу. Тепер перевіримо відношення крохмалю до холодної води. Налийте склянкою холодну воду до крохмалю. Всю наливайте. Перемішайте паличкою. Досить. Залиште у спокою. І поспостерігайте, чи розчинився крохмаль у холодній воді.
Ні.
Що відбувається з крохмалем у холодній воді? Прошу, Олег.
Крохмаль у холодній воді тільки набухає.
Слухаємо Катю.
Крохмаль відіграє велику роль у технології хліба. Від складу і стану його зерен залежить водопоглинальна здатність тіста. Продукти ферментативного гідролізу є джерелом поживних речовин, що сприяють процесу бродіння. Він бере участь у структуроутворенні тіста і хліба. Здатність крохмалю клейстеризуватись при підвищеній температурі, зв'язуючи при цьому значну кількість води, сприяє утворенню м'якої еластичної м'якушки хліба.
Але з часом з клейстером відбуваються зміни. Влада, що скажеш про це?
Утворений крохмалем клейстер з часом старіє, крохмальні зерна виділяють воду, зменшують об'єм, так хліб черствіє.
Так. Отже, основними компонентами борошна є клейковина і крохмаль. І навіть черствий хліб має свою цінність, тому шануйте його. Шана усім рукам, що пахнуть хлібом. Слава Україні!
Героям слава!